Урок інформатики. Вивчаємо інтернет. Пропоную розгадати ребуси. Подивіться кілька секунд. Перший ребус – це мережа, магазин, другий ребус, новини, інтернет. У людей, що працювали в різних місцях і мали спільні інтереси або роботу, виникла потреба обмінюватися інформацією та спільно використовувати пристрої. Для цього комп'ютери об'єднали між собою. Найбільшою комп'ютерною мережею у світі є інтернет. Кожний комп'ютер у цій мережі має свою адресу, за якою його можна знайти. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. Інтернет допомагає шукати інформацію, спілкуватися, переглядати фільми і е, мультфільми, навчатися, працювати, грати і розважатися. Інтернет, для чого ж він? Інтернет може надавати різні послуги. Це електронна пошта, призначена для пересилання листів, голосове та відеоспілкування, обмін текстових повідомлень, пересилання фільмів, музики, документів тощо. Такі послуги називають службами інтернету. Ось значки. Всесвітня паутина, електронна пошта, Skype, Viber. Всесвітня паутина, або позначається трьома буквами W, це інформаційна мережа, яка складається з взаємопов'язаних документів. Веб-сторінка – електронний документ, підготовлений для розміщення в мережі. Веб-сторінка може містити текст, зображення, гіперпосилання, звук, відео, анімацію. Веб-сайт – група пов'язаних між собою веб-сторінок. Сторінки поєднані тематикою і оформленням. Фрагменти тексту, малюнок або кнопка, клацнувши на які можна відкрити об'єкт або перейти на іншу веб-сторінку – це гіперпосилання. У тексті наведений на гіперпосилання вказівник змінює свій вигляд зі стандартної стрілки на руку з вказівним пальцем. Секундочку, кілька секунд вправ для очей. Обов'язково це треба робити, щоб очі наші відпочивали. Готові, так? Красним провели за е, красною стрілочкою три рази. Красний півовал. Синій півовал чотири. Вліво.
Знак безкінечності п'ять разів. Це зеленим кольором визначено. Зробили. Вгору вниз два рази. І горизонтально один раз. Дякую, поїхали далі. Як же знайти в інтернеті та переглянути потрібну веб-сторінку? Для впорядкування інформації в мережі інтернет усі веб-сайти мають адреси, які нагадують, пош... нагадують поштові. Приклад. От мій клас Україна, сайт для вчителів. Означається так. Увесь інтернет-простір поділений на спеціальні області, домени. Приклад Україна, наприклад, Польща, Сполучені Штати, Франція, інші країни мають свій домен. Всі складові адреси сайту відокремлені крапкою. Перехід з однієї веб-сторінки на іншу здійснюється за допомогою гіперпосилань об'єктів веб-сторінки, що містять посилання на інші об'єкти. Браузер або веб-браузер – спеціальна програма, за допомогою якої можна переглядати веб-сторінки. Розглянь, будь ласка, умовні позначення поширених програм браузерів, які з цих програм тобі знайомі. Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, Internet Explorer раніше була дуже поширена, зараз перейшли більше на, на інші браузери, Safari, наприклад. Перехід з однієї веб-сторінки на інші здійснюється за допомогою гіперпосилань об'єктів веб-сторінки, що містять посилання на інші об'єкти. Розглянемо вікно відкритої програми Mozilla Firefox. Приблизно програма, вікно програм інших браузерів, вони однакові. Можуть дещо переставлені бути значки, але в цілому має однаковий вигляд. Ось так виглядає кнопки керування вперед-назад. Вгорі рядок заголовка вікна програми. Відкривається, там написано, як називається браузер. Якщо ви натиснете от справа на будиночок, то ви із всіх сторінок вийдете і повернетеся на домашню головну сторінку браузера. Рядок меню. Область відображення змісту веб-сторінок, у всіх однакова така область. І рядок адреси веб-сторінки. Пошукова, пошук, рядок пошуку теж тут вказаний, але на, на, намалю, зображено, але не вказано. Пошук, там і написано от слово пошук. Туди вбиваєте інформацію, яку вам потрібно, і браузер знайде все, що ви шукаєте. Ось, наприклад, бачите?
Українські народні казки. Сторінка Bing, і вона пропонує такі веб-сайти. І зеленим ви бачите, що зеленим виділяються адреси цих веб-сайтів, вже готові. Якщо натиснути на нього, курсор, стрілочка змінюється на руку з вказівним пальчиком, отже, активне посилання, ви можете відкрити його. Добре, отже, підведемо підсумки, на що вам треба звернути увагу в цьому відео. Що таке мережа? Як ви розумієте, що таке веб-сторінка, веб-сайт та домен? Як шукати потрібну інформацію в інтернеті? Що таке браузер і які ви знаєте їх? На цьому наше заняття невеличке закінчено. Інформації дуже багато. Перегляньте відео, запам'ятайте. Дякую вам за увагу. До зустрічі в захоплюючому світі інформатики.